У липні п'ятого року Піт і Джолі з'явились у фотосесії для журналу W Magazine під назвою «Домашнє блаженство», і у той період Джолі всиновила Захару. Ця культова фотосесія включала багато фотопари в сімейній обстановці, і у той час повідомило, що Джолі всиновила шестимісячну Захару з Ефіопії, а Піт був поруч із нею. І, ну, я тут додала декілька фотографій до нашого документу. На YouTube ми додамо ще більше фотографій, як слайд-шоу, але ну, для мене ця фотосесія не виглядає як домашнє блаженство. Ця фотосесія нагадує мені якогось чоловіка-аб'юзера і жінку, яка хвилюється через те, що він зараз скаже, що він зараз зробить, наче він її побив, у них якісь токсичні відносини, там вони танцюють, потім вона плаче, потім вони з-, снідають чи обідають, чи щось таке, і просто наче якась, не знаю, заглянули в майбутнє, <laughs> що з ними трапилось. Виглядає все так у стилі шістдесятих, така голлівудська краса, але вайб цієї фотосесії для мене дуже дивний, як для пари, яка тільки аля почала зустрічатись, і ви виходите на публіку «Ми закохані», і чому у вас такий фотосет?
Да. Погоджуюсь, взагалі не, не, ніяке не домашнє блаженство. Ну, дуже дивно виглядає, ну, да, особливо перша фотографія, де вона сидить і ніби взагалі боїться порухнутися.
Мгм.
Цікавий вибір <laughs> для, така цікава стилізація для такої пари.
Так. Ц-, ч-, тим паче це їхній початок відносин, да, такий публічний.
Мгм.
Чому, чому такий вибір фотосесії? Тому напишіть нам, що ви думаєте про це.
Мгм.